Що саме не любить підшлункова залоза з позиції китайської медицини? Ну, по-перше, підшлункова залоза не любить холодну їжу. Ні у вигляді а, холодних напоїв з льодом, ні у вигляді холодних страв, як, таких як окрошка, а, чи навіть вона не, не дуже м, сприймає, коли ми їмо їжу, щойно витягнуту з холодильника. Необхідно, щоб вона прийняла температуру кімнати. По-друге, підшлункова залоза не любить солодку їжу. По-третє, підшлункова залоза не любить молочні продукти. Якщо ми вживаємо багато молочних продуктів і функція підшлункової залози вже є ослаблена, то підшлункова залоза виробляє таку слиз, слиз в організмі, який має тенденцію осідати на внутрішні органи або перетворюватися, в англійській мові це є слово флем. Тобто це і є різновид слизу, який йде вверх нашого тіла. І четверте, підшлункова залоза не любить сирі овочі та фрукти дуже багато. Тобто більше надаємо перевагу термічно обробленій їжі. Підписуйтесь, тут все про китайську медицину і як вона може бути корисна для нас і для нашого здоров'я в простий і легкий спосіб.